Мобілізації не буде. З закону про мобілізацію забрали єдину нормальну норму про демобілізацію. Вона взагалі була не дуже нормальна, тому що вона стосувалася 36 місяців за рішенням ставки, яка була і так дуже крива. Я вже не говорю про нашу норму команди розумної політики, де було 24 місяці, 8 з яких безпосередньо на лінії фронту, але прибрали взагалі все. І ротацію прибрали, і демобілізацію, прибрали останню надію наших захисників. І зараз будуть перекладати відповідальність то на депутатів, то на військових знову, але варто було б, щоб з бункерів повилазили, вийшли на світло і почали казати правду. Щоб вийшов президент і сказав, як верховний головнокомандувач, що це його рішення, на прохання генералів, не принципово. Але треба бути чесним і поважати тих, хто захищає тебе і захищає твою батьківщину. Це розумієте ви, але, на жаль, не розуміють представники влади. Соромно.